Гумор Павла Глазового "Як ми з кумом мед качали". Ми із кумом по сусідству живемо. Кум говорить: "Давай бджіл заведемо". Бджоли, каже, це ж поезія і краса. Бджоли творять для здоров'я чудеса. І тепер у кума бджоли у саду без перерви гу-гу та ду-ду-ду. Раз я чую пропозицію таку: "Ходім, куме, накачаємо медку". Кум не любить викидати даром слів. Він у сад мене до вуликів повів. Мед качати, каже, діло непросте. Ось купив я медогонку ССТ. Тягне рамку він із вулика, дивлюсь, усі бджоли вкупу збилися чомусь. Та гудуть отак сердито: дзум, дзум, дзум. Їх обкурювати треба, каже кум. Це я знаю і без тебе, говорю. Ти тримай, а я цигарку закурю. Не устиг я потушити свій сірник, а бджола, як тарарахне у язик. Потім друга прямо в вухо, третя в ніс. Кум схопив на плечі раму і поніс. Як заклав у медогонку, як крутне, а на мене ціла хмара, як шугне. Бджоли жалять. Кум говорить: "Не лови, не твої це, каже, бджоли, не дави, не крутися і руками не махай. Не твої це, каже, бджоли, не лякай. Ти, он, каже, з ніздрі витягни бджолу, бо задавиш ще комашечку малу. Он у тебе між губами дві бджоли. Ти дивися, щоб живі мені були". Я тікати, а за мною хмари бджіл. Я додому та у хату та під стіл. Виліз, глянув у люстерко, ну й краса. Губи стали, як домашня ковбаса. Щоки пухлі, не обличчя, а друшляк. Ніс уліво скособочився й набряк. Вже звисає аж до нижньої губи. Вуха витяглись обоє, як гриби.
Ліве око ще поблискує так-сяк, а там, де праве, тільки гуля, як кулак. Кум у шибку пальцем стукає. Привіт! Іди, гукає, куштувати свіжий мед. Ой, стогну, не стукай, куме, не дійду. Я ж не зрячий, чи десь у яму упаду. Кум говорить моїй жінці: ви, мадам, свого мужа не показуйте дівкам. Він у вас, мов кінозірка, Жан Маре. Тільки хай він свого носа не дере. І нехай на все життя запам'ята, що бджола – то мед, здоров'я й красота.